Вітаю всіх на нашому каналі MiniFermer. Сьогодні хочу вас познайомити з нашою продукцією, а саме клітка для утримання перепелів з яйцезбірником. Отже, даний варіант ми виготовили для нашого постійного клієнта повністю з нержавіючої сталі. Повністю з нержавіючої сталі. Дана кліточка у нас має годівницю бункерного типу з роздільними ячейками, яйцезбірник і також піддон подовжений, який ми виготовляємо завжди даному нашому клієнту вже останні 3-4 роки. А це для того, щоб сміття з яйцезбірника не падало у годівницю нижнього ярусу. Отже, дану кліточку ми виготовили сьогодні вперше. Раніше ми виготовляли вже брудери повністю з нержавіючої сталі з електротерморегулятором для обігріву маленьких пташенят, перепелів. А сьогодні виготовили саме клітку з нержавіючої сталі. Клітка у нас укомплектована повністю, має годівницю, піддон для посліду, яйцезбірник, систему ніпельного напування. І даний ярус один може вміщати в середньому по відгуках клієнтів 30-35 голів. Хоча для однієї сім'ї, з власного досвіду, достатньо однієї кліточки і, в принципі, 25 перепілок, тому що вони несуться майже щодня, і це 20-25 яєць, якщо помножити там на 30 днів, в місяць виходить десь 600-700 яєць з однієї кліточки. Цього, в принципі, для однієї сім'ї достатньо в повному обсязі. Тому якщо бажаєте придбати і вагаєтесь, скільки вам необхідно, то тут треба враховувати власні потреби. Отже, ознайомитися з цінами та асортиментом нашої продукції ви можете на сайті MiniFermer. Якщо якісь є питання, залишайте їх в коментарях. Дякую всім.